Вітаю всіх, слава Україні! Скажем, відгумоніли жнива ріпаку, зернових і якось плавно переходимо до гречки. Трохи незвично, сьогодні вісімнадцятого серпня буду проводити десикацію. Ділянка з насінневою гречкою, це сорт Воля. Я її показував, були тут проблеми, вона трохи була так пожовтіла. Але це було, очевидно, підмерзання. Я думав, що це дія ґрунтового. Ну, такий зараз стан. Десь ще поодинокі цвітуть, ну так завжди. Треба вибирати якусь золоту середину. Що цікаво, цього року є доволі багато лободи, ну не так вже чисто зашито, але такі галявини є добрячі. Має такі дві ділянки. Тут Воля і там на дальнім плані є Дікуль. З того, що зараз можна провести десикацію, ну і сподіватися, що найближчим часом можна буде щось пробувати молотити. Як правило, трохи складнувато гречку десикувати, не завжди воно її добре бере, не завжди і лободу добре бере. Буду працювати декватом. Трохи поділіться, хто якісь секрети знає, як оперативно спрацювати. Ну, раундапом це не варіант, хоча я також деколи робив, але не завжди воно і раундапом бере. Хоча раундапом робити десикацію не цілком правильно. Цього року багато хто взявся сіяти гречку, навіть ті, хто ніколи не сіяли, тому що минулого року був так званий джекпот. Була досить висока ціна, двадцять дві — двадцять три тисячі гривень за тонну. Ну і врожаї були такі досить гарні. Цього року не знаю, як буде з врожаєм, побачимо. Не думаю, що буде минулорічний врожай. От. А ціни вже нема, вже пропонується ціна десять тисяч гривень. Вона може піднятися, а може і ще впасти. Так що ми тут вже не знаємо. По гречці це закономірне явище, це Отак вона один рік може вискочити, тоді три-чотири роки нема ціни, нема врожаю. Так завжди було. Тобто то є лотерейна культура. Сказати так, щоб щось чітко вона завжди була прибуткова, дуже складно. Тому я її сію небагато, але сію кожен рік. Зараз сонце зайшло, під вечір, тиха погода, безвітряна, якраз для роботи з декватом. Ну і побачимо, поспостерігаємо, думаю, вже коли буду молотити, покажу, як спрацював цей декват. От. Можливо, ще зарано, не зарано, ну але отаке стебло вже не зелене, воно вже побуріло. Десь не десь цвіте, але вона буде цвісти і цвісти. Не знаю, я вирішив все-таки працювати і зібрати то, що вже є. Декват там скільки там днів буде, хоч, думаю, до тижня ще щось воно і те зелене повинно дойти. Все побачимо. Дікуль набагато більше забур'янений. Я абсолютно ніякими гербіцидами не працював. Лишень на деяких ділянках прибрав падалицю хізалофопом. Ні ґрунтового не вносив, ніяких експериментів е- після сходів не проводив. Що є, то є. В долику лободи достатньо. Ну і от така свіріпа, чи як її. Вона любить рости в гречці. Цікаво, чи як її декват візьме, не візьме. Так що спершу спробую дві ділянки, подивлюся, як воно буде працювати. Можливо, треба норму збільшити. Я і так буду давати максимальну. Це декват Дибромід Макс, його там норма нуль вісім, нуль вісім до одного і двох літра на гектар. Самому цікаво, я ним ніколи не працював. Раніше працював звичайним, звичайним декватом. Минулого року досить був задоволений, але та так. Була дощова погода, досить довго він там стояв. Гречка довго стояла, десь два тижні після оприскування, ну і там було досить непогано. Хоча була волога сама по собі зерно, але стебло декват взяв. Носив з нормою три і три літра.
Ну а зараз побачимо, як працює такий. Ну, вірніше, не зараз, а ну, прийде діло до, до збирання, то тоді покажу. Ото лобода, як ліс. Навіть якщо вона висохне, то її годі буде молотити. Давненько такого чуда не було. Ну нічого, чекаємо на результат. Ну, я думаю, молодьба буде весела. Залишайтеся на каналі, спостерігайте, слідкуйте. Я обов'язково покажу, який тут буде урожай. Але чого буде більше, гречки чи лободи, я не гарантую. Всім всього доброго, до нових зустрічей.